Не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дотримуватися комендантської години. Поліцейські закликають прикарпатців бути обережними під час святкування Дня Державного прапора та Незалежності України. Більше розповість Тетяна Куліковська.
Цьогоріч кількість масових заходів мінімізована. Це необхідний та вимушений крок у період воєнного стану.
Українцям слід бути особливо обережними під час відзначення Дня Незалежності, адже Росія нарощує своє озброєння, існує загроза ракетних обстрілів з боку Білорусі. Саме на її території спостерігається переміщення військ, а також перевезення боєкомплектів, ракет «Іскандер» та інших ракет.
Реагувати на сигнали повітряної тривоги та уникати скупчень людей. Такі поради прикарпатцям дають поліцейські.
Закликаємо громадян не влаштовувати скупчень та у разі виявлення будь-яких протиправних дій, підозрілих людей, речей чи автомобілів, негайно телефонувати до поліції. Поліцейські закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Коли чуєте сигнал повітряної тривоги чи отримуєте сповіщення про це на телефон, негайно покиньте місце масового скупчення та перейдіть в укриття. Також не забувайте про дотримання комендантської години, яка діє на території Прикарпаття з 23 години по 5 годину ранку.
На державні свята поліцейські продовжують працювати у посиленому режимі.
Минулої ночі франківців налякала незвична сирена, яка лунала о 23:43, попри те, що офіційно повітряну тривогу в області не оголошували. Як повідомили в управлінні надзвичайних ситуацій обласної військової адміністрації, ймовірно, вона спрацювала через грозу. Кажуть, апаратура застаріла, їй понад 40 років, тож потрібно оновлювати. Та й за півроку війни оповіщення спрацювало 170 разів. А стосовно оновлених сигналів тривоги, їх ніхто не змінював, тому прикарпатців про різні види небезпеки сповіщатимуть звичні звуки.
Втручання в систему не було, було самовільне включення сирени цієї, і ми вважаємо, що це з погіршенням погодних умов, апаратурі більше 40 років, і воно дає про себе вже знати. Тим більше безперервна робота впродовж півроку, і ці нагрузки воно вже не витримує. Ми зараз інтенсивно працюємо над реконструкцією даної системи оповіщення. Виготовлений проект, працюємо над тим, над вдосконаленням його і впровадженням. Чітко всі ми від найвищого до найменшого повинні керуватися законодавством. Законодавство є постанова 733 від 27 вересня 2017 року. Вона чітко визначає порядок оповіщення та інформування населення. Спростування було на цьому сайті, який поширив цю скривлену інформацію. І я думаю, що буде проведена, у нас вже проводиться ця робота по інформуванню людей, а думаю, в цілій державі теж буде проведена відповідна робота, щоб такого не трапилося ще одного разу.
Тобто сигнали лишаються
Такі, як і були, до зміни урядом. Уряд не міняв.